І з нами Віталій Кім, це очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. Як чуєте, пане Віталію?
Наші вітання.
Доброго дня, чую вас добре.
Угу. Зорієнтуйте, будь ласка, станом на зараз, що маємо знати про ситуацію в Миколаєві, як працює критична інфраструктура і до чого готуєтесь найближчим часом?
Ми готуємося до запуску опалювального сезону. Критична інфраструктура працює, ми відновлюємо її додатково. По безпековій ситуації 3 шахеди було збиті сьогодні вночі нашими силами оборони. Ворог атакував Очаківську, Куцурубську громаду, вони там ФПВшками атакують приватні автомобілі. Останнім часом побільшало цих випадків, без жертв обійшлося сьогодні.
Між Миколаєвом і Херсоном пошкоджена залізниця, звісно, руками окупантів. Маємо розуміти, Укрзалізниця повідомляла про зміни в графіку. Наскільки вони суттєві, що можете знати про це?
А я не знаю про це, тобто по нашим ділянкам все добре. Якщо була пошкоджена раніше, то це відновлено, і там ми допомагали людям діставатися до місця їх призначення. Якщо це свіжа інформація, то я не знаю, це на ділянці, мабуть, Херсона.
Окей, ми поточнимо протягом нашої бесіди обов'язково повідомимо людям, як їм добиратися пасажирам.
Пане Віталію, а по відновленню, в принципі, житла, так, ми от перед тим, як вас доєднати, згадували і про програму «Є відновлення», і про те, скільки там 4 тисячі отримали перший платіж по компенсації людей, які звернулись, там близько сотні другий платіж, ну і розуміємо, є ще наступні платежі. Скільки загалом зараз потребує ще відновлення житла, так, у Миколаєві, зважаючи якраз таки на опалювальний сезон, який невдовзі стартує, про який ви теж частково згадували.
По пам'яті невідновленого з 16 тисяч житла близько 9 тисяч, там 8 з чимось, які не отримали компенсацію. Питання було в тому, що комісії мали прискорити свою роботу, ми це зробили. І, як казав уряд, то в нас грошей зараз достатньо, треба опрацьовувати юридично. Проблема в тому, що у багатьох людей, особливо в сільській місцевості, там не було, чи застарілі, чи треба оновити право власності. Ну, таке буває, що немає права власності на будинку, де ти там живеш все життя, там 40 років, чи там хтось виїхав. Оце основна проблема юридична, щоб ми могли заплатити, тобто держава щоб могла заплатити. Тому на відновлення, на компенсацію людям грошей є, треба документи, на жаль, це юридично обов'язково.
Ще є момент про виробників сільськогосподарської продукції. Прекрасно розуміємо, що і так люди потерпають від захоплених територій, замінованих і потенційно небезпечних. Як тут відбувається? Як ви спілкуєтеся з ними? Які їхні найближчі плани? Зрозуміло, і на майбутні врожаї теж.
Ну, якщо раніше було в нас проблеми дороги, то зараз в нас проблеми ціна на зерно, ну, непрацюючі порти і мобілізація. Тому бізнес в один голос каже, що потрібна їм допомога в цьому плані, ну і доступ до дешевих грошей. Питання в тому, що зараз це питання піднято на рівень держави щодо допомоги прифронтовим регіонів. Будуть передивлятися зараз параметри мобілізації бронювання підприємств, тому що там обзадання закінчується в грудні цього поточного року, і, в принципі, будуть зміни. Я намагаюся подати правки для того, щоб прифронтові регіони мали преференції, тому що нам треба врятувати цей бізнес, який працює в умовах, де міни і кожного дня обстріли, це на відміну від більшості України. Тому і зараз ми з бізнесом будемо періодично проводити всі зустрічі, це говорити там щомісяця і щомісяця, щоб держава чула. Тобто моє завдання, щоб прифронтовий регіон відчував допомогу реальну, тому що, наприклад, страхування військових ризиків, яке запустили, воно працює скрізь, окрім прифронтових регіонів. Тобто, хоча це була ідея для першочергово прифронтових регіонів. Тобто є перекоси, які ми маємо виправити.
Ви ж нещодавно збирались на нараду координаційну з представниками Нацполу, СБУ, якраз таки по мобілізації. Там і про шахрайські схеми теж говорили. Результати наради, тому що, якщо я не помиляюсь, в принципі, Миколаївщина, ну, точно задніх не пасе по кількості мобілізованих громадян.
Насправді в нас є провал певний з мобілізацією, ну там відносно гарних результатів, але маю зазначити, що Миколаївщина дуже мало бронювала підприємств, йшла чітко по закону, і зараз це теж обговорюється. По-друге, окрім це не означає те, що ми там через те, що ми героїчно там тут стояли, відбудовувались, там бізнес, це не означає, що нам це дає право якось там порушувати закон. Тому що було ініційовано мною там і рік тому, і пізніше це робота поточна щодо перевірки всіх перевіряючих органів, в тому числі МСЕК, в тому числі університети, вищі наші навчальні заклади, там трохи пізніше буде офіційна інформація від СБУ, ці перевірки. І, на жаль, хоч і в малому кількості, але і в нас є присутня така річ, як недоброчесність, по якій саме відпрацює група доброчесність і підзвітність. І ми виявили в своїй області ці випадки і їх суворо, скажімо так, реалізовуємо, тому без винятків.
Маємо оновлення інформації, те, що я пообіцяла знайти про Укрзалізницю. Так, дійсно, внаслідок обстрілу пошкоджено залізничні колії між Миколаєвом і Херсоном. Тож поїзди з сполученням до Херсона будуть зупинятися в Миколаєві, а далі пасажирів доправлятимуть до точки призначення до Херсона автобусами. Про це йдеться у повідомленні Укрзалізниці. Пане Віталію, а що взагалі...
Я Якщо дозволите, я прокоментую. Минулого разу, коли це було в станції Долинська, ми дуже багато людей перевезли серед ночі, знайшли це. Тобто в мене набудовано так, що, мабуть, це питання вже вирішено. Якщо ні, то будемо довозити, хай люди не переживають, всіх довеземо до Херсона разом з Херсонською областю.
Пане Віталію, і тут не можемо не спитати у світлі останніх подій. Так, народну депутатку Ірину Кармишкіну, її звільнили на поруки, Давида Арахамія і вас. Її, я нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Чому вирішили взяти її на поруки?
Тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років 20, ще коли вона працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру. Тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний, і я тут не маю нічого коментувати. Я просто знаю, що це дозволить і далі працювати, і те, що вона не буде ухилятися від правоохоронних органів, і вона зараз повноцінно співпрацює. Я вважаю, що саме через те, що вона співпрацює зі слідством, ну, повністю, і надає всі документи, там все являється, це і дало суду змогу звільнити на поруки. Тобто це вибір був чи там залог, чи тюрма, чи поруки у суда. Це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству. Це моя думка.
Вас почули.
Спасибі.
Віталій Кім був із нами, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації.